От як у пі***, я летів, і вікна, і двері, все.
Як зараз себе відчуваєте?
Ну, не здохнеш, нормально. Я типа оптиміст. Все заживе, зашили в двох містах.
Ну, дуже пошкоджено, нема ні вікон, ні дверей, ну все. Усе, нема нічого. Все зафотографували вже, сто два позвонили, стоїмо, бо вчора стояли, нам не хватило. Позавішували пледами, одіялами. Ну, жах.
Спав на кухні, як воно як увалило. Я проснувся, сипеться все. Пошкоджено. Ну, не так сильно, два окна.
А там.
Вікна, двері повибивало.
Ну там не ночували в мене. Ну там нічого взагалі, бачите, вообще ні криші, ні вікон, нічого в світі, ні дверей, навіть входні двері і то вилетіли, нема нічого.
Он уже криком
Якраз вона вийшла до входних дверей і вибух.
йшла. І воно в- в- у середні двері в комнати ми як бабахнуло, летить.
Оце таке. І все повалилось, стекла, все полетіло.
Думаю, господи, сину кричу, давай собирайся, тікай. А що таке? Кажу, та чи ти ж не бачиш, що робиться?
В общем, страшне, звісно, дівчатки.
Боже, там думали, що воно до нас не дойде, а воно он що.